Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ми розпочинаємо розклад на тиждень для усіх знаків зодіаку з 10 до 16 лютого. На цей тиждень припадає таке міжнародне, скажімо, свято, хто святкує 18 Святого Валентина. Тобто, можливо, щось комусь повезе. Хтось не отримував цілий рік уваги і отримає його. І, як зазвичай, ми починаємо від овнів. Дорогі овни, у вас зірка випадає, тобто світить щось хороше, світить якісь новини, якась з'являється надія, в когось з'являються друзі, інтернетні друзі, інтернетні контакти. Хтось відкриє свою сторіночку в Ютубі, наприклад, хтось у Фейсбуці, хтось займеться якоюсь, скажімо так, мережою якоюсь. Ось. Хтось просто просидить цілий тиждень тупо у інтернеті. Дуже велика кількість інформації. Яка може надія? Надія на роботу, надія на кохання, надія на щось. Я скажу відверто, для мене ця карта не несе нічого такого позитивного, поки ви нічого не візьмете. Надія, так, це все добре, але якщо ви будете сидіти і нічого не робити, то нічого і не буде. Тому ця карта радить вам взятися до роботи. Мрії добре, робіть плани, робіть якісь дії, кроки, щось вирішуйте. Але все рівно ця карта може навіть дати надію, що хтось живий, хтось здоровий, хтось повернеться, хтось може дати звісточку про себе. Тепер переходимо до, а чому в мене карти перевернуті? До тельців. Дорогі тельці, ви знаєте, а тут і випадає ваша енергія старшого аркану. Чомусь у нас почалося розклад з старших арканів. Дивіться, це ваша енергія, дорогі тельці. Ви себе будете почувати господинею. Це ваша енергія, вам буде приємно, затишно, удача вам буде йти. Ви знаєте, тут великих рухів не передбачається для вас, але я скажу це як варенику сметані. Тобто вам буде добре, затишно, будуть якісь покровителі вас оточувати, будуть приємні люди вас оточувати. Це і сім'я, це і якась забота, можливо, про вас, можливо, ви про когось будете піклуватися. Ось, це взагалі-то такий сигніфікатор мати, дружина, бабуся, таке щось тепле, земне, яке і приютить, і нагодує, і напоїть, і спати покладить. Ось. Хтось буде просто займатися господарством, хтось займе якесь хороше місце у суспільстві, на роботі або вдома.
Тепер переходимо до близнюків. Дорогі близнюки, теж старший аркан. Тут у нас іде місяць. Дорогі близнюки, в принципі, дивіться, якщо добре подивитися, теж близнюки. У мене таке враження ось чомусь, ви будете сумніватися цей тиждень. Ви будете, можливо, не довіряти, а можливо, і дійсно коло вас будуть якісь нещирі люди, будуть якісь, ну, скажімо так, ситуації, які вам будуть непрозорі, занадто туманні, занадто завуальовані. Люди будуть якось не прямолінійні, а, знаєте, в обхід, якось десятою дорогою до вас підбиратися. У вас теж буде такий стан небажання рухатися, бажання десь заникатися, засидітися, перечекати когось, чогось, якоїсь ситуації і взагалі нікуди не вилазити. Це ще комфортна зона людини, яка боїться робити якісь перші кроки, боїться, не впевнена в собі і тому подібне. Ще по цій карті проходять родові шляхи, тобто це можуть бути якісь, скажімо так, кармічні справи по материній лінії, від дочки до матері, від матері до бабусі і так далі. Ось якось так. Ось якось так. Ну, будьте обережні, звичайно, з непрошеними гостями. Ваша інтуїція буде вам, в принципі, підказувати. Тепер переходимо до раків. Дорогі раки, четвірочка жезлів. Чудова карта. У вас якесь свято, у вас якісь родини хрестини, якесь таке щось, знаєте, будете святкувати від того, що, наприклад, здали іспит, від того, що отримали роботу. Це, знаєте, таке полегшення, це як завершення якоїсь роботи у вас буде. Тобто можете собою гордитися. Це може бути щось сімейне. Як я вже сказала, родини хрестини, весілля і тому подібне. Якісь круглі дати. Але, в принципі, по цій карті також іде збір урожаю. Про що це говорить? Тобто ви можете бути горді за себе, ви завершили якусь роботу, якийсь проект. Так, як я вже сказала, якийсь іспит, отримали роботу, вступні хтось іспити, хтось заключні іспити. Ось. В принципі, це карта хороша, це карта гармонії, це карта примирення, налагоджування стосунків, вихід з друзями, приємні зустрічі, ось якось так. Тепер переходимо до левів.
Дорогі леви, це ваша стихія, от точно. Будете, знаєте, як кажуть, як риба у воді. Це ваша енергія, у вас буде запал, вам хочеться щось швидко вирішити, щось, якась дорога буде така, знаєте, незапланована. У когось буде гаряче свідання, ось якась зустріч, хтось з кимось може познайомитися. Ось по цій карті проходять такі непередбачувані речі, проходять, наприклад, гості незапрошені. Ось, як би ще, що ще може бути таке? Це якась енергія така, знаєте, пробивна енергія, яка пробиває стіни, двері, запал такий, захочеться комусь щось доказати, захочеться собі щось, я на коні. Тобто цей тиждень у вас може ще стрімко бути скачок по, як це називається, по кар'єрній сходинці. Розумієте, якось так. Хороший тиждень. І ось ця приказка «куйте, поки гарячо» якраз підходить тут. Поки є у вас запал, поки є у вас бажання, якась ініціатива, доводьте це, намагайтеся до кінця. Тому що саме по цій карті у вас взагалі така енергія самошедша, а тут взагалі вас може розірвати навіть, розумієте? Тобто намагайтеся до кінця, все доводити до кінця цього тижня, бо це, знаєте, такий запал. Все, зайнялася бізнесом, накликала людей, поназичала гроші, і тут пф, і нічого з того, розумієте? Ось, намагайтеся малими кроками, не спішіть нікуди, бо тут і так вас буде підганяти щось у заднє місце. Ось якось так. Тепер переходимо до дів. Дорогі діви, теж ваша енергія цього тижня якось, крім близнюків, всі якось дуже добре, хороша енергія. Дивіться, це ваша стихія, ви робоча, скажімо так, конячка. І цього тижня ви як стахановець, ви будете працювати в поті лиця, напружено. Ви доб'єтеся багато цього тижня, ви поставите все, як має бути. Головне, доводьте до кінця. Будьте далі вправними, успішними. В принципі, це хороша карта. Хто чекає на роботу, вам прийде робота. Хто чекає на якусь відповідь від когось, прийде відповідь якась. Ось. Карта, в принципі, хороша, працьовита. Вам, в принципі, я так, знаєте, по цій карті вам і не доведеться чимось іншим займатися, крім роботи. От, знаєте, можливо, навіть складеться таке враження, на роботі напахалася, прийшла додому і вдома продовжую, треба пахати, бо сім'я не тут. Знаєте, тут людина бере і робить. Ось якось так, не чекаючи нікого, не чекаючи на згоду чиюсь і тому подібне. Тобто у вас буде задіяність, заангажованість, можна так, зайнятість цей цілий тиждень. Тепер до Терезів. Дорогі Терези, що вас чекає? Паж кубків. Ну, це молода енергія, це свіженький вітерець у ваше життя. Можливо, хтось буде за дітками, внуками гратися, бавитися, дадуть вам на цілий тиждень, можливо. Ось, можливо, будете просто займатися якимись дрібничками. Це теж проходить по цій карті. Наприклад, флірт може бути. Така легенька, знаєте, дитяча, не те, що закоханість, а більше така зачарованість, легкість якась, незаморачуваність якась, якийсь новий початок, у вас з'явиться, можливо, якісь можливості, якісь перспективи. Це можуть бути хороші звістки, це можуть бути якісь просто хороші, приємні зустрічі. Такі, знаєте, не зовсім важливі, але приємні. Просто йшла по дорозі, сусідка розповіла якусь казочку, якусь хорошу новину. Розумієте, вас, в принципі, це не касається, але вам приємно буде за когось. Ось якось так, в принципі. Примирення з кимось, просто приємні, знаєте, для своєї душі і тіла. Хороший тиждень, скажімо так, легенький тиждень. Тепер переходимо до скорпіонів. Дорогі скорпіони, а у вас дама мечів. Це, в принципі, би підходило до терезів дуже добре, але гаразд, дивіться. Скандальних ситуацій можна буде уникнути цього тижня тільки в тому випадку, якщо ви дійсно будете тримати себе в руках. Тут одне слово і вже поїхало. На вас можуть нападати, до вас можуть придиратися, до вас можуть прискіплюватися. Все що завгодно, придиратися до кожного слова, ой, ти не те плаття вдягнула, навіть діти ваші, ваші чи внуки, чи чоловік, чи на роботі, чи сусіди, це, знаєте, така зла жінка, скажімо так, шефиня може бути, ось, зла сусідка, одиначка і вдовиця. Ось по цій карті такі речі проходять, скандальні речі, але такі, знаєте, частіше за все різко, боляче, різко і боляче. З другого боку, у вас можуть з'явитися хороші якісь плани, ціль якась в житті. І по цій карті ви знаєте, чого ви хочете. Ви готові мінятися, ви готові над собою працювати. Тут, коли людина чітко вирішує, все, баста, я на дієті. Розумієте? Або все, я більше не палю. Розумієте, тут людина чітко знає, що вона хоче, і бачить ціль перед очима. Ось якось так.
Гаразд, тепер у нас ідуть ці стрільці. Дорогі стрільці, це теж ваша енергія, як і у левів. Можна сказати, що ви цей тиждень будете на людях. Прийдеться щось організовувати. Прийдеться, можливо, комусь дадуть крісло, тобто якусь посаду, дадуть якусь роботу, яка потребує згуртованості, організованості, свого шарму, такого завзятості якоїсь. Тут людина, знаєте, ну, скажімо так, можливо, якесь свято просто організовувати, можливо, якийсь проект організовувати, хтось буде волонтерити, ось, займеться чимось. А з другого боку, це може бути, у вас з'явиться людина вашого рівня, якщо ви жінка, з'явиться ось такий чоловік. Тобто, можливо, що у вас буде якесь знайомство. Може бути по цій карті, так як я вже говорила, що День Валентина буде, хтось вам принесе якийсь подарунок, якийсь, знаєте, якийсь коханець з'явиться у вас, якесь знайомство відбудеться, якась така, знаєте, ну, таке знайомство, знаєте, ну, скажімо так, вам сподобається, давайте я так скажу. Чомусь в мене йде енергія, що вам сподобаються якісь приємні розмови, або у когось просто з'явиться якийсь покровитель або чоловік, коханець. Тепер переходимо до козирогів. Уже забуваю я. Козироги, дорогі козироги, це теж ваша енергія. Якось цей тиждень дуже багато хто ніби в своїй тарілці. От більшість, тільки от близнюки і скорпіони. А так всі більш-менш в своїх енергіях, приємних енергіях. І ви не виняток. Що можна сказати по цій карті, дорогі козироги? Тобто у вас якийсь прибуток, спадщина, якась посада може з'явитися, якийсь, знаєте, з'явиться, я знаю, що от в німецькій мові кажуть, що з'явиться якась, ну, я можу це перекласти як опора якась, людина якась покровитель, людина-меценат, людина, яка з грошима, людина, яка вам допоможе, яка вам позичить, або, можливо, тут і можуть бути по цій карті, як я вже говорила, спадщина, купи-продай. Тут немає значення, що це великі суми тут можуть бути. В принципі, дивіться, якщо ви маєте там пару тисяч, вдома. Так? Ну, це незвичайно велика сума. Не в тому плані, що тут мільйони будуть, ні, але для вас не повсякденна сума. Тобто, якщо подарунки, великі подарунки, якщо сума, то трошечки перевищує, наприклад, вашу зарплатню. Ось якось так. Це, в принципі, карта дивідендів, карта допомоги, підтримки, стабільності. Це карта земна, це енергія земна, це не є щось таке, будете в принципі, купувати будете не щось, знаєте, якісь дрібнички. А тут, скоріше, щось важливе, щось практичне, можна навіть сказати, якісь, можливо, як це називається, якісь кухонні комбайни, можливо, вам подарують на День Валентина, хоча це не зовсім особистий подарунок. Але як ви любите готувати і вам таке щось подарили, знаєте, на всі руки майстер закинув туди все, і воно вам все зварило через годину, розумієте? Ось, щось таке, ось якось так. Ну і, звичайно, це чоловіча постать, яка підтримає, яка вас, скажімо так, допоможе вам. Тепер у нас водолії. Дорогі водолії, страшний суд. Що би це значило, дорогі водолії? Дивіться, якісь переміни у вас, прояснення. У вас може помінятися бачення на якусь ситуацію, на якихось людей. Відкриваються вам очі. Таке може бути враження, що ви прокинулись. Можливо, хтось відчує весну. В когось дійсно кардинально поміняється ситуація. Ось, відкриються якісь можливості, якісь відкриються перспективи. Хтось може вас покликати в якийсь проект, на якусь роботу. Хтось покличе вас кардинально змінити своє життя, на переїзд, наприклад. Ця карта також кармічна, можуть з'являтися у вас непрості люди. А люди, які, ну, скажімо так, їх неможливо було оминути. Якась кармічна теж ситуація може бути. Тепер переходимо до рибок. Дорогі рибки, у вас сила, теж старший аркан. Хороша карта, в принципі. Можливо, дивіться, всі випробування, які вам видадуться цього тижня, мої дорогенькі, ви їх витримаєте. По цій карті зазвичай людина витримує абсолютно все. Вам не дадуться цього тижня ніяких випробувань, які ви не зможете подолати. Тому у вас є якась внутрішня сила, внутрішній резерв, і ви його знайдете, піднімете, відкриєте в собі. В когось буде знайомство, аж шкваркочити буде. Пам'ятаєте, як за двома зайцями шкварчить? От так буде шкварчити.
Комусь когось вдасться приручити, вдасться втихомирити якогось брутального звіра, наприклад. Це, наприклад, вашого чоловіка. Ви побачите, прийшов чоловік з роботи, а ви його так по-жіночому, лагідно і втихомирите. Ось якось так. В когось, можливо, родичі є леви, і теж вам вдасться з ними, нелегко вам буде з ними, до речі, якщо у вас риб є або леви, або взагалі вогняні знаки, вам з ними буде, в принципі, нелегко цей тиждень. Але все ж таки це як одне випробування, скажімо так. І ви зможете покорити його, скажімо так, приручити. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, гарного вам мирного тижня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!